Сергій Корецький, голова правління НАК «Нафтогазу України», офіційно сказав про те, що газу ми плануємо закачати 13,2 мільярда кубів, і нам його вистачить на цей опалювальний сезон при теплій зимі. А точно така кількість газу була і в минулому році, 13,2 мільярда, і нам його вистачило аж до 1 лютого, а потім ми в лютому докуповували його там вдвічі, а то й в 2,5 разів дорожче. Тому зима буде дуже складною. Газу у нас обмаль, тому я очікую обмеження подачі газу при низьких температурах, яка буде триматися декілька тижнів, не дай Бог, то ми змушені будемо сидіти в багатоквартирних будинках, в яких температура буде незвична нам, 18, 20, 22 градуса, а температура приміщення буде 12-14 градусів, і обмеження подачі газу буде, ну, тобто буде знижено тиск, давайте так скажемо, тиск в загальній об'єднаній газотранспортній системі, і, можливо, навіть відключення газу буде, тому що у нас і вражена і об'єднана газотранспортна система, і газові хранилища також були вражені неодноразово. Тому ситуація з газом дуже складна. І ми повинні бути готові до таких складних сценаріїв.